Доброго дня. Просили зняти відео подробніше про ВОМ на переломки. Переломочка з насосом-дозатором, скажу відверто, дуже класна штука. Хорошо рулить, точний руль, легко, добротно все. Ну, не про то, про ВОМ. Коробка ГАЗ-69. Рідне сцеплення зроблено ось так от. Між коробкою, коробка, флянчик. О, потім стоїть зірочка. Потім стоїть ось така, ну, назвемо її теж коробка, тільки вона двохскоросна. Передаточне число 1 к 3. От рычаг управління. От, переключає вперед, взад і є нейтральна. От, потім звідси з коробки виходить упорний подшипник. От вал вийшов з коробки. От. Потім йде на ролик натяження цепі. Ось так. От. І ось там велика зірочка на привод і на шруси між мостами. Тепер тут що виходить? Між двома коробками стоїть зірочка і стоїть зверху, поверху цієї другої коробки стоїть промопора. Ось вона проходить. Тут зірочка крутить, показує, крутить вал, потім фокусирує чи ні, крутить шрус. Шрус соєдиняється полуосью, у народі палка. Потім шрус і на флянець соєдиняється з коробкою. На коробці виточений ще упорний подшипник із сальником. Тут хорошо зроблено. Що виходить? І потім зараз стоїть на нейтральній і виходить На флянець, уазовський флянець. Таким чином, що виходить? Коли ми ставимо другу коробку в нейтральне положення, у нас крутиться двигатель працює. Тут включена люба передача, скажімо, перша. Крутить зірочку. Це передає на промопору. Промопора через переломку, через шурфи крутить цю коробку. Цією теж ГАЗ-69 коробка. Цією коробкою ми можемо вибрати нейтральну, перву, другу, третю і задню. Що це дає? Це дає, що <clears throat> трактор стоїть на місці, а ми можемо пользуватися ВОМом, який має 4 швидкості: 3 вперед, одну назад. Таким чином ми можемо тут получати різні обороти на вал і різне усилие. Можна підключати хорошо дровокол, веткоруб. Ну, те, що працює дуже з великими ударними моментами такими. От. Ще що хочу сказати за веткоруб. Якщо підключати веткоруб, там така сила удара йде, коли на ножах на веткорубі. Трансмісія отримує дуже великі нагрузки. І потрібно, щоб все було зроблено добротно. І коли ми перекидаємо передачу від мотора до коробки на ремнях, таким чином ремні зглажують ці удари, і двигатель не так страдає. От, наприклад, коли ми працюємо фрезою і нема у нас обгонної муфти, те ж саме виходить, що при наїзді на камінь, на пеньок сильний удар. І коли двигатель крутить напряму коробку, там виходить дуже велика сила удару на коленвал. А коли ми крутимо коробку через шківи, таким чином через м'яку, скажімо, передачу, все це витримує і все це працює. От. Зроблений натяжитель таким чином. Отак він. Ось тут в пазу двигається туди-сюди, таким чином подвигається. Тоже хорошо працює, гарно регулюється. Добре, дякую. Всього вам хорошого.